Європарламент розгляне питання довіри до Єврокомісії. Представник американської адміністрації їде на конференцію з відновлення України. Прикордонників у Польщі підкріплять кількома тисячами солдатів. Дебати щодо вотуму недовіри Європейській комісії є однією із тем сесії Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати почнуться близько вісімнадцятої, а голосування відбудеться у четвер. Голову комісії Урсулу фон дер Ляєн критикують перш за все за відсутність прозорості в укладанні контрактів із Pfizer на закупівлю вакцин проти ковід. Окрім того, є звинувачення на адресу комісії щодо втручання у президентські вибори в Румунії та критика міграційної і кліматичної політики. Вотум недовіри Європейській комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн підтримують переважно ультраправі. Вотум підписали також, зокрема, депутати Європарламенту від партії «Право і справедливість». Для ухвалення резолюції недовіри потрібні дві третини голосів. Ця пропозиція має мало шансів на прийняття, кажуть експерти, оскільки більшість таки складають основні партії. Посланець президента США Дональда Трампа щодо України, генерал Кіт Келлог, буде частиною американської делегації на конференції із відновлення України. Подія має відбутися у Римі десятого та одинадцятого липня. Як пише «Київпост», може відбутися зустріч із президентом Зеленським. На конференції також будуть президентка Європейської комісії, канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Польщі, а також інші світові лідери. Тим часом вночі в українських містах було знову неспокійно. Харків зазнав кількох ударів шахедами та майже три десятки постраждалих. Пошкодили окупанти і цивільні об'єкти в Одесі, там є смертельні випадки. Вибухало і в столиці, пошкодили тепломагістраль, кілька сотень будинків залишилися без гарячої води. П'ять тисяч солдатів підтримуватимуть поліцію та прикордонників у перевірках на кордоні з Німеччиною та із Литвою. Постійні перевірки планують на дев'ятнадцятьох пунктах. Начальник Генерального штабу Вєслав Кукула заявив в ефірі Польського радіо, що дії служб спрямовані на заспокоєння ситуації на кордоні. Перевірки проводитимуть вибірковим чином, а їх метою є усунення нелегальної міграції.
Robimy to, żeby wspierać bezpieczeństwo.
Робимо це для безпеки всієї Польщі, але перш за все локальних суспільств. Прем'єра та у прем'єра та віце-прем'єра були дуже чіткі вказівки. Усе, що ми робитимемо, мати, має мати найменший вплив на місцевих жителів. Усі наші дії будуть проведені так, аби не створювати складнощів для польських громадян.
Planowali w taki sposób, aby nie wprowadzały one jakichś utrudnień dla obywateli polskich.
Відновлення перевірок наразі планують на тридцять днів, але за необхідності уряд може їх продовжити.